Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні в меню знову новини. Поїхали! Подейкують, що Half-Life три дійсно на підході. Анонс може бути вже влітку, а реліз ближче до зими. Про це розповів Тайлер Маквірер, той самий інсайдер, який раніше вже палив точну інфу щодо Half-Life і Deadlock. Ось що він видав на своєму стрімі. Гру вже можна пройти від початку до кінця. Зараз Valve її активно тестує. Підтверджено, ніякого V R. Гра звичайна. У ній може бути процедурна генерація, лут і вороги будуть змінюватися під стиль гри кожного. Для багатьох розробників із Valve це, можливо, останній проект. Після Half-Life три студія може переключитися на Portal три. Ну а правда це чи ні, скоро дізнаємось. дванадцять років заради одного досягнення в WoW. Один фанат WoW під ніком Гаспінавей, сподіваюсь, правильно сказала, цілих дванадцять років намагався отримати ачівку Breaker of the Black Harvest. І весь цей час техпідтримка Blizzard тільки розводила руками. Гравець виконав усі умови ще в дві тисячі тринадцятому році, але через баг досягнення не зарахувалося. Він роками надсилав тікети, прикладав скріни, листувався з гільдмайстерами і щоразу чув одне й те саме: ми вже нічого не можемо перевірити. Він навіть перестав грати за чорнокнижника, наскільки його дратувала ця ситуація. І тільки дві тисячі двадцять четвертого року, через десятиліття спроб, йому нарешті дали заповітний титул. Легендарний співробітник Blizzard все-таки зміг йому допомогти. Ось це у чувака терпіння. Мені б таке. У Black Myth Wukong з'явився індійський конкурент. Зустрічай The Age of Bhaarat. Анонсували нову трипл ей ар пі джі у дусі Souls, тільки в сеттингу альтернативної стародавньої Індії. Чекаємо жорстких замісів з демонами-ракшасами, магію, босів, дослідження і кооп. Усе як треба. За проект відповідає свіжа студія Tara Gaming, у якій працює один із колишніх розробників Ubisoft. Він брав участь у створенні Ghost Recon Wildlands. Гра вийде на П К і консолях. Точної дати поки що немає. Але знаєш, виглядає багатообіцяюче. Хлопець придумав чохол, який врятує тебе і, можливо, мене від зіткнення з ліхтарним стовпом. Називається iPhone Case. Це такий iPhone-чохол із перископом, який показує, що діється перед тобою, поки ти залипаєш в екран. Дивишся в телефон, а зверху на екрані відбувається реальний світ. Але особисто я наполегливо рекомендую залипати в телефон тільки тоді, коли ти будеш в безпеці, а не стояти посеред дороги і сподіватися на якийсь чохол. Китай злегка пригальмував землю. День став довшим, кажуть у НАСА. Через величезну греблю три ущелини перерозподілилася маса на планеті. Вода важить дофіга, і це трохи вплинуло на обертання Землі. За підрахунками вчених, доба стала довшою на нуль цілих нуль шість мікросекунди. І вісь планети зсунулася приблизно на два сантиметри. Ну, не кінець світу, але факт цікавий.
От у тебе є знайомий, який, виходячи з машини, дуже гучно грюкає дверима, аж вуха закладає. А може, ти любиш грюкати дверима? Китайці придумали штуку, яка врятує вуха і двері. Тепер грюкнути дверима машини не вийде. Це такі спеціальні доводчики, які м'яко закривають двері, навіть якщо хтось вирішив вжарити від душі. У коментах уже свято у всіх водіїв, які втомилися від того, як пасажири калічать їхні машини. Інженери знову здивували. Ну, начебто дрібниця, але приємно. Джеремі Раннер сказав «ні» другому сезону «Соколиного ока». І ось чому. Акторові запропонували вдвічі менше грошей за ту саму роботу і терміни. Він не став мовчати і припустив, що справа в його аварії дві тисячі двадцять третього року, коли він отримав понад тридцять переломів. Що, тепер я типу половина Джеремі, тому що мене переїхали, сказав він. Офіційного анонсу другого сезону поки не було, але з таким підходом воно й не дивно. Флешка на випадок апокаліпсису розлітається, як гарячі пиріжки. На тлі тривожних новин народ масово скуповує Prepper Disc. Це така собі флешка судного дня, якщо раптом усе піде не так, як треба. Усередині офлайн всесвіт. Уся Вікіпедія, шістдесят тисяч книжок, купа мап, держархіви і дев'яносто тисяч гайдів із WikiHow. Працює без інтернету. Ідеально, якщо навколо все відвалиться. Особливо активно її беруть у Євразії. Місцеві не жартують, хочуть бути готові до усього. Ну і ціна при цьому, знаєш, адекватна. Головне питання, а серіальчики то туди залили? Чи доведеться виживати без супернатуралів, відчайдушних домогосподарок і Гри престолів? М? Поляки зробили реальний байк у стилі зоряних війн, і він реально літає. Компанія з Польщі представила Volonaut Airbike. Це не просто мотоцикл, а гравіцикл на реактивній тязі. Літає до двохсот кілометрів на годину і керується як дрон із джойстиком. Стабілізація вбудована. Каркас надрукований на три де принтері з карбону, і він у сім разів легший за звичайний байк. Обіцяють скоро запустити у продаж, але точну дату виходу поки тримають в секреті. Microsoft скасовує паролі. Компанія оновила систему входу. Нові акаунти взагалі будуть без паролів. Замість них одноразовий код, відбиток пальця або спеціальний паскей. Пароль поки що можна використовувати, але це скоріше запасний варіант. Його навіть можна видалити зовсім. У Microsoft впевнені, коди доступу – це і зручніше, і безпечніше. Ubisoft готує аж цілих дев'ять асасінів. Серія житиме щонайменше до дві тисячі тридцятих років. З чуток від інсайдера Тома Хендерсона Ubisoft не збирається гальмувати і вже розписала плани щодо дев'яти ігор у всесвіті Assassin's Creed. Від великих ер пе ге до мобілок та мультиплеєра. Ось що відомо. Jade. Мобільна версія про Китай має вийти першою. Invictus – мультиплеєр з аренами на шістнадцять гравців у дусі Fall Guys. Obsidian – ремейк Black Flag на новому рушії. Hex – похмура історія про відьом, реліз після Shadows. Scarlet – наступна велика ер пе ге, можливо, з локаціями в Індії, Середзем'ї та в ацтеків. Stardust – другий ремейк, поки без подробиць. Emerald – ще один мультиплеєр, можливо, переробка старих ідей. Ubisoft явно вирішила доїти франшизу до останньої краплі.
Цукерберг заявив, скоро ШІ замінять S M M-агентства в його соцмережах. В інтерв'ю з Страдечері Марк Цукерберг дав зрозуміти, що на рекламний ринок у Мета, Фейсбук, Інстаграм та інші чекає жорстке перезавантаження. За його словами, нейромережі скоро робитимуть усю роботу за маркетологів, і S M M-агентства можуть просто зникнути. Що саме ШІ вмітиме? Сам створювати фото і відео товарів, писати тексти для реклами, налаштовувати таргет, збирати аналітику і підказувати, що працює, а що ні. Цукерберг вважає, що скоро будь-яка людина, навіть без досвіду, зможе запустити круту рекламу прямо з чату з ШІ. Ну, це сильно спростить життя бізнесу і одночасно прикриє лавочку усім S M M студіям. Творці Genshin Impact показали нову гру Honkai Nexus Anima. Студія HoYoverse знову в справі. Поки відомо небагато, але за чутками на нас чекає автобатлер у стилі «збери команду, прокачай і відправ у бій». У грі можна буде збирати фентезійних персонажів, посилювати їх і тактично вибудовувати склад або перемагати в автоматичних битвах. На екрані вже встигли засвітитися знайомі герої: Блейд із Honkai Star Rail і Кіана з Honkai Impact три R D. Тож світи, очевидно, будуть перетинатися. Дата виходу поки тримається в секреті, але у HoYoverse зазвичай все виходить з розмахом. Тож фанатам варто тримати руку на пульсі. У Китаї на навчаннях показали бойового робопса з гарматою. На тренуваннях у Тибеті китайські силовики задіяли робота-собаку з автоматом, майже як у фантастичних фільмах. Навчання проходили на висоті понад три з половиною тисячі метрів, і бійці відпрацьовували дії в умовах, максимально схожих на реальні вуличні бої. Та пару спецпризначенців не тільки броньовики, а й залізні пси, які вміють стріляти. Ігри під загрозою. Бюджети зростають і ризики теж. У свіжому випуску Super Just Playlist аналітик і професор Йост Ван Дрейнен підняв тривожну тему. Ігрова індустрія близька до створення першої в історії гри з бюджетом у один мільярд доларів. І це не привід для радості. Він зазначає, що за двадцять років середня вартість розробки зросла у вісім разів. Наприклад, G T A шість за чутками коштує вчетверо дорожче за G T A п'ять. Майже мільярд. І це без реклами. Але проблема не в технологіях, а в контентних перегонах. Ігри стають більшими, але не кращими. Інструменти вже не прискорюють розробку. І кожен гігабайт нового контенту – це тисячі годин роботи. При цьому ціни на ігри майже не змінюються, а витрати зростають. Тому розробники дедалі частіше вбудовують монетизацію, батл паси, мікротранзакції, лутбокси. ШІ теоретично може допомогти, але поки що це більше тестова фішка, ніж реальний вихід. А креативність дедалі сильніше страждає. Середні студії зникають. Великі корпорації грають на безпечних франшизах. Ну а на нові ідеї просто немає ресурсів. Ван Дрюрен пише, що майбутнє ігор не в графіці, а в новому погляді на те, навіщо взагалі потрібні ігри.
Google запустила свій новий розумний пошуковик на базі нейромереж. Тепер із пошуком можна розмовляти майже як із людиною. Ставиш будь-яке складне або нестандартне запитання, а нейромережа сама шукає інфу в інтернеті та збирає для тебе коротку і зрозумілу статтю, ще й з картинками та посиланнями на джерела. Працює все на базі Gemini два нуль і навіть без входу в аккаунт. Але є нюанс, поки що все це тільки для користувачів США, тож доведеться трішки поколупатися з доступом, якщо хочеш спробувати. Робимо Windows одинадцять стильною та зручною. В інтернеті зараз хайпить Jack Score. Це набір з восьми крутих віджитів, за допомогою яких можна непогано прокачати свій робочий стіл і налаштувати все під себе. Міняй меню пуск як хочеш, під свій стиль і смак. Призначай гарячі клавіші на улюблені програми. Додавай на робочий стіл годинник, плеєр, погоду та інші корисні штуки. Роби плавні анімації для зміни гучності та яскравості. iPhone сімнадцять Air обіцяє бути найтоншим і найлегшим, але за це доведеться розплачуватися. Насамперед автономністю. З чуток Apple наскільки скоротила батарею, що більшості користувачів смартфона навряд чи вистачить заряду навіть до вечора. Приблизно у тридцяти-сорока відсотків він сідатиме раніше. Щоб хоч якось компенсувати це, компанія вже готує спеціальний чохол з акумулятором. Інакше ніяк. Але на цьому спрощення не закінчується. У пристрої залишили лише один динамік і одну камеру, а звичайний слот під сім-карту прибрали зовсім. Тепер тільки є сім. Схоже, Apple робить ставку на мінімалізм і бездротові технології, навіть якщо це не всім до смаку. Хм, цікаво, наскільки люди готові жертвувати зручністю заради тонкого корпусу. На Netflix залетів новий sci-fi серіал з Аргентини, і він уже в топах. На платформі з'явився серіал під назвою «Етернавт». У Британії він уже в п'ятірці найпопулярніших, а глядачі в усьому світі хвалять проект за атмосферу, інтригу та несподівані повороти. Сюжет розгортається в Буенос-Айресі, де серед літа раптово починається смертельно небезпечний сніговий шторм. Велика частина населення гине, а жменька тих, хто вижив, намагається зрозуміти, що відбувається. На Rotten Tomatoes у Етернавта вже дев'яносто два відсотки, а фанати називають його одним із найкрутіших постапокаліптичних шоу останніх років. Айтішка тріщить по швах. Що сталося? В інтернеті розлетівся графік з оновленою статистикою за ай ті-вакансіями на Indeed, найпопулярнішій платформі для пошуку роботи. Попит на програмістів впав до історичного мінімуму і продовжує падати. Тільки за останній місяць великі компанії звільнили близько двадцяти трьох тисяч айтішників. І це не тільки джуни, навіть сеньори з п'ятнадцять плюс роками стажу потрапляють під роздачу. Фахівці кажуть, що компанії найчастіше обирають ШІ працівників замість звичайних. І, схоже, це тільки початок.
У Китаї зібрали справжнього кіборга з мозком на базі живих клітин. Вчені з'єднали нейрони з лабораторії та роботехніку і отримали гібрид, яким керують не рядки коду, а справжні нейрони людського мозку. Звучить як фантастика, але це реальність. Вчиться швидше, ніж звичайний ШІ, потребує менше даних та енергії, може ухвалювати нестандартні рішення і навіть творити, чого звичайним нейромережам поки що не світить. Кіборг із людським мисленням – це не майбутнє, це вже зараз. Китай, травень дві тисячі двадцять п'ятий. ШІ тепер і в твоєму гаманці. Віза задумала ввести розумних помічників, які зможуть самі витрачати твої гроші. Ну, звісно, з твого дозволу. Скажеш боту: знайди мені стильні черевики. І він не просто знайде, а сам оформить покупку. Продукти, квитки, шопінг – усе по команді без заморочок. Для цього Віза вже об'єдналася з топовими ШІ компаніями OpenAI, Microsoft, Anthropic та іншими. Тож, можливо, скоро штучний інтелект зможе стати твоїм особистим шопером. Gears of War повертається. Тепер на новому рівні. Microsoft офіційно анонсувала оновлене видання першої частини легендарного шутера. Так, так, тієї самої м'ясної класики, з якої для багатьох почалася любов до Xbox. Ось що відомо. Ремастер залетить відразу на П К, P S п'ять і Xbox Series. Для гри на PlayStation і в Steam не потрібен Xbox аккаунт. Приємний бонус. Оновлена версія підтримує до ста двадцяти кадрів на секунду. Картинка буде максимально плавною. Вартість сорок баксів. А якщо у тебе є Ultimate Edition оригіналу, апгрейд прилетить безкоштовно. Дата релізу двадцять шостого серпня. І що круто, гра одразу буде доступна за передплатою Game Pass. А, вже час прощатися, мені так не хочеться йти. Але чим швидше піду, тим швидше повернуся. Здається, так говорять, так? Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!